Всім привіт! Мене звати Руха Кабіна, ви на каналі Руха Кабіна, і сьогодні ми заїжджаємо на сервіс, тобто продовжуємо попереднє відео, де я, власне, розповідав вам про свою практично новокуплену нульцеву автівку. Тому погнали на сервіс, перш за все. Подивимось, що у нас тут може бути, що нам можуть тут запропонувати. Так, це автосалон. Їдемо далі. Автосалон зараз не працює. Так, бачу сервіс он попереду, і мені цікаво, чи сервіс то у нас цілодобово тут працює, чи ні. Бо як ні, то мені ще потрібно буде на підстоп стати. Не бачу в цьому ніякої проблеми, але хотілося б, щоб одразу. І так і є. Так, а що в нас є тут? Вдосконалення мене поки що не цікавить. Я хочу пройти технічне обслуговування і зрозуміти. Дивіться, по-перше, те, що я вам і говорив. Бачите, стан п'ятірочка, вона нульцева. Я вам про це говорив. Дивіться, в неї пробіг 56 тисяч миль. Ну, друзі, блін, я якби ходив від туалета додому, від туалета до компа, я б находив більше, ніж 56 тисяч миль. Розумієте, вона нульцева. Це, грубо кажучи, я ось проїхав до сервіса і вже 56 тисяч. Блін, потужність 370 кінських сил. Крутящий момент 1250 фут. КППшка в нас та ж сама стоїть, що і завжди, а паливний бак замаленький, базару нуль. Ну, можливо, зможемо його повністю замінити. Можливо. Про це будемо дивитися і думати потім. А тепер щодо капіталки. Ну, капіталка, я не впевнений, що вона в цілому потрібна. Типу, машина ідеальна, вона нова. А єдине, що є декілька нюансів, які б, можливо, потрібно було б виправити, але, ну, не знаю. Типу, якщо ми візьмемося ремонтувати тут буквально все, то в нас повний ремонт вийде на... Ну, скільки тут виходить? 37, 8, 20. Ну, дивіться, грубо кажучи, 40, 50, 60, 85 тисяч. Грубо кажучи, 85 тисяч баксів у нас виходить повний ремонт, це капіталочка. Все під заміну цієї автівки. 85 тисяч. Мені її пропонують купити за 20 тисяч доларів. Ну, типу, я не знаю чому, які підводні камні можуть бути по цій автівці, але сам факт, її пропонують купити за 20 кейсів. Навіть якщо я ввалю в фулово заново нові деталі, які і так нові, це виходить 105 тисяч.
Така автівка стоїть в автосалоні 250 тисяч. І чому я маю її не брати? Я не розумію. Ну, типу, ми однозначно будемо її брати. А як ви бачите, ремонтувати тут нічого не потрібно. Вона повністю в цілому адекватно все в неї по станові, тому можемо подивитися, що в нас тут є по вдосконаленню, бо я думаю, ви вже зрозуміли, що я вирішив її купувати. Так, що в нас тут? Ну, так, по-моєму, взагалі чотенько виглядає, ні? Дивіться. Як на мене, отак от, якщо зробити, у мене, по-перше, спальне місце тут як тут. А по-друге, виглядає просто імба. З старого брухту ми отримуємо салонівську цукерочку просто. Так, є таке діло. Купили, поставимо. Так, що в нас тут іще є цікавого? Ну, це не бачу сенсу. Так. Викидати 46 тисяч на двигун новий. Не бачу сенсу, він у мене і так новий. Так, трансмісія. Там, мабуть, також немає сенсу. Типу, вона в мене нуль. От по панелі я б хотів би щось із ТБшкою. Так, ну це ось, будь ласка, тут дивіться, тут нема, а тут уже є екранчик. 17 тисяч коштує. Так, ну такий салон теж прикольний. Але ми купуємо, ми робимо цю автівку для дівчинки, правильно? Тому тут якісь мають бути, мабуть, тона поніжніші. Я не знаю, для дівчини буде краще, мабуть, такий екран, така панель. Чи все-таки, ну мені от ця мені подобається більше, але для дівчини, можливо, буде краще така. Не знаю. Давайте ось цю виберемо, такий тип повністю замінимо і ось таку панель поставимо. Кольори, як на мене, чіткі, все кльово. Блін, тут дивіться. Офігеть. Ні, ну треба буде і собі на таку фуру заробити. Ні, ну тут дуже круто. Салон, все просто 10 із 10. Давайте ставимо. Якщо в мене, звісно, хватить бабла. Так, вроді хватило. І потім, що у нас тут аксесуарів ніяких, да, немає нічого. А дзеркала якісь. Хоча ні, дзеркала тут були чіткі. А що у нас тут по рульові? Це що? Ім'я водія, понятно, не треба. Так, це що?
Фінді перц. Ну, в цілому викидати. А, ну, 365 доларів. Давайте вже під салон. Ось такі попростіше для дівчинки візьмемо. Щоб було то, як треба. Так, ну що, а це ми зробили. А тепер мені потрібно повернутися в гараж свій, правильно? Так. Так. З якої точки ми виїжджали, я не пам'ятаю. Але в цілому мені треба сюди. Тому, я думаю, можна їхати. Миль у нас тут небагато, 303 милі. Я думаю, ми доїдемо. А закінчимо свій тест-драйвчик до кінця. Ні, ну, блін. Ну тепер це виглядає просто пушка. Це ідеальніша машина за... Ну, скільки ми в неї вкинули? Кузов я поставив скільки? 40 тисяч. Потім в середині я витратив 27 на панель, якщо я не помиляюся. По-моєму, 27 тисяч на панель. А це виходить 67 тисяч. І ще ми потратили 300 там баксів на руль. Ну, до сотні мені ця автівка обійшлася. Ціна її в салоні 250 тисяч. І, як на мене, в будь-якому випадку я вже опинився просто в плюсові. Розумієте? Так, а я заїхав не туди. Це може бути проблемою і хочу здати. Одразу ж, поки ззаді нікого немає, я встигаю. Тим паче потрібно перевірити повноцінну фуру в усіх складних моментах, правильно? В тому числі і в тому, як вона шустро відкликається на всі мої запити. Типу, якщо я кудись щось не туди пішов, то мені потрібно розуміти, чи можу я з нею швидко маневрувати, чи ні. Тільки що ми побачили, що можу, тому непогано. Так. Канзас, ТДТП. 329 миль. Давайте зараз подивимося, наскільки вона потужною може бути. Ну, я думаю, вона 100% буде по швидкості просідати перед моєю червоною фурою. Але по керованості, ну, типу, я бачу, що вона по керованості набагато приємніша і набагато більша віддача в неї. А щось, як мені здається, щось я зараз по кругу поїду, да?
Чи що? Щось я тут зробив десь неправильно. Чому мені? Я ж міг просто прямо поїхати, нащо мені завертати і кидати круг, тому що в мене тут ще один маркер по GPS стоїть. Ну, звісно ж таки. Звісно ж таки. Так, окей, тут можна вирулити, прямо просто поїдемо і все буде добре. Бо я ж бачу, що щось не то. У мене просто маркер стояв. На іще одну. От що мені подобається, це те, що тут сучасна GPS-ка і все максимально зручно, як на мене. Так, що, я можу їхати, да? Поїхали. Та як це так? Ну можна ж було їхати. Червоне світло мінус 700. У мене, до речі, залишилося з цими всіми покупками 50 тисяч доларів. І знаєте, якби мені підкинули ще такий варіант за 20 тисяч баксів, можна було б взяти і ще одну фуру, і найняти ще одного працівника, і це було б, як на мене, повністю ідеально. І в мене була б, враховуючи зі мною, компанія на повноцінних 3 водія, що дозволило б мені, звісно, ну куди ти преш? Кошмар. Типу він і не їде, і їде. І от і виходить така ситуація, потім, що мені доводиться їм башляти страховку. Так от, якщо знайду ще варіант по фурі тисяч за 20, це дозволить мені реально взяти і купити ще плюс одне авто. Що в свою чергу дозволить мені посадити ще плюс одного водія. І, вибачте мене, Руха Logistic, це вже буде на 3 автівки, нормальна контора, де ми зможемо один одного підстрахувати, якщо щось десь піде не так. Якщо якась робота буде надскладною, хтось може з кимось замінитися цією роботою. І таким чином можна буде розігнатися. Бо коли у вас тільки ти водій і ще один, якщо я в рейсі, а я нагадую, що я ще працюю не повноцінно на своїй конторі, я працюю ще на своїй старій логістичній компанії, де з босом у мене гарні відносини, і я поки що буду працювати там, поки ми не наб'ємо повноцінно нормальну клієнтську базу. Тому що, як не крути, а тут я не зможу стільки ж заробляти, скільки заробляю у боса, бо поки що в нас немає репутації. А в Штатах компанія логістична без репутації, ну, це, знаєте, це ми будемо місцевих перевозити з там відстанню по 100-200 миль і не більше. Ну, типу, це не серйозні рейси, це швидкі рейси. А ти за добу можеш два таких рейси зробити спокійно, без напрягу. І, власне, поки ми не наб'ємо таким рейсом репутацію, про інші замовлення мови не може і бути. Тому будемо набивати. Я не знаю, скільки нам знадобиться. Знову ж таки, якби у мене було три автівки, це було б значно швидше. А поки в мене дві автівки і одна тільки працює на Руха Logistic, то це значно складніше. Тому що з однією автівкою, ну добре, окей, вона буде робити два рейси в день. Два рейси в день. От візьмемо по максимуму в ідеалі, робимо два рейси в день, і ми отримуємо, виходить, два фідбеки, два відгуки в рейтинг щоденно. Типу, а щоб вибитись нормально, перепрошую. Цими, ви бачите, що ніч на дворі, а з цими перевірками, автосалонами т.д. і т.п. трішки вибиваєшся з нормованого графіка. І в рейси я зараз не ходжу, і гроші не заробляю, але так потрібно. Тож, щоб вибитися в нормальний рейтинг в Google Maps, наприклад, звідкіля найчастіше приходять замовлення логістичні, мені потрібно набити хоча б 100 плюс відгуків, розумієте, логістичних по фідбекові. І тоді ми зможемо якось більш-менш конкурувати. І це добре, якщо будуть, знаєте, п'ятизіркові всі, що ми прям стрімко полетимо вверх. А якщо хтось там щось десь не понравиться і поставить двоєчку, троєчку, то це ще нас відтягне. А якби в мене було дві повноцінно працюючі саме на Руха Logistic автівки, то 4 відгуки в день – це доволі непогано, я вам скажу. Трішки мене занесло. Так. Нічого, нічого, ми тестуємо, ми тестуємо. Трішки занесло, але нормально. А 4 відгуки, дивіться, там 30 днів ми поїздили, місяцьок, і все, у нас є повноцінне портфоліо з відгуками від різних компаній, і ми можемо з цим портфоліо вже рухатися солідно далі. Тому. Потрібно буде попрацювати, потрібно буде пошукати, можливо, мені дійсно вдасться знайти ще плюс одне авто, і ми зразу ж таки і Енокентію поставимо.
на машину і будемо працювати. Руха, Леська і Енокентій. Нормально? Три кита, а Руха Лоджистик, <laughs> як то кажуть. Так, і в такому темпі прикольно було б працювати. Звісно ж таки. Багато замовлень, багато контенту. Можливо, хтось із них також захоче брати, знімати щось по контентові. І Руха Кабіна буде офіційно представляти Руха Лоджистик, і люди зможуть побачити, як ми ставимося до їхнього грузу, наскільки ми чесні, наскільки ми турботливі з нашими клієнтами. І вони будуть, знаєте, симпатію отримувати і тим самим також збільшувати лояльність до нас. І окрім там Google Maps, з відгуками ми зможемо подавати і таке портфоліо у вигляді YouTube, де люди можуть побачити, як ми перевозили ту чи іншу компанію, як ми доставляли якісно їхні грузи. Якщо були якісь проблеми, то ми про ці проблеми повідомляли, звісно ж таки. І я думаю, що ось в такій манері це, звісно ж таки, було б просто next level. Я не знаю, чому цього не роблять інші логістичні компанії, але, як на мене, це просто успіх. Коли у твоїй логістичній компанії є повноцінний YouTube канал, де, ну, хай не кожен, хай в тебе там 10 водіїв і 3 із них активні і готові знімати такий контент, це було б офігенно. Чесно вам скажу, ти заходиш на якусь логістичну компанію і розумієш, з ким ти маєш справу, які водії працюють, який колектив, який настрій, які відносини. Блін, тримайте собі на замітку, мої конкуренти любі. Тримайте на замітку, мені не жалко, я з вами поділюсь цією геніальною просто ідеєю. Беріть і реалізуйте. Повірте, ваші клієнти будуть, по-перше, приємно здивовані, по-друге, дуже вам вдячні за це. Ну і, звісно ж, не забувайте нагороджувати своїх водіїв, які будуть робити для вас такий контент. Лишніх там $500, $1000 їм явно не буде по місяцю.
Тому такі ідеї, як на мене, можуть рухати і 100% будуть рухати мою Руха Logistic компанію. Я впевнений, що це буде круто. Якщо Леська захоче знімати відоси, теж буде офігенно. А контенту, де жінка-далекобійник чітко розповідає, так знімає свої влоги про те, як вона їздить по штатах, а ще й, знаєте, чистою українською мовою, достатньо мало. Достатньо мало. І нехай українська мова не така популярна, але вона б однозначно знайшла свого глядача. Типу, так само, як Руха Кабіна, канал українською, але він знаходить ці розбиті серця, які були в пошуку україномовного, далекобійного, сурового, брутального такого контенту. І вони, бляха, взяли і знайшли його, розумієте? Вони взяли і знайшли його. Вони знайшли його. Прямо тут, на каналі Руха Кабіна. Тому я вважаю, що це геніально, це круто, і це має робити кожен, хто має до цього наснагу. Розумієте? Так, мені звернути трішки потрібно. І я трішки увалив тільки що своє нове авто, але ця емоція була, вона була від серця, розумієте? Вона була від серця. Тому вона була такою яскравою, сильною і потужною. Отак от. Так, нам залишилось 116 миль. Я не побачив, скільки ми максимум розганяли авто, але у нас якось і не було можливості такої пустої, прямої дороги на хайвеї, щоб ми могли випробувати. Але я думаю, у нас залишилось 111 миль, і ми маємо десь зараз це тестонути, наприклад, ось в цьому тунельчику. Так, давайте подивимось. 74 милі. Ну, тут бачите, тут невеличкий такий підйом є, але він незначний. Тому, вважайте, ми практично їдемо прямо. Ну, 70, ну я вам зразу сказав, що вона однозначно слабіша. Ну, дивіться, зараз буде спуск. Можливо, на прямому спуску ми зробимо трішки більше. Але я не впевнений, що вона там, ну, типу, більше 85 зможе дати. Мабуть, навіть 85, тому що, дивіться, я їду зі склону. І 75, ну, мабуть, 80 це прям лютий потолок, який вона може видати по ідеї. Але, ну, це, мабуть, має бути прямо доволі таки Такий великий схил, по якому я буду спускатися, щоб можна було набрати протягом певного часу, чисто по інерції, потрібну швидкість. Тому 75 плюс-мінус. І знаєте, з одного боку, це, ну, я б на такій фурі не хотів їздити, тому що я люблю швидкість, я <laughs> люблю отримати декілька штрафів, ви про це знаєте. Але з іншого боку, знаєте, це офігенно. А це як мінімум офігенно в тому плані, що ти практично ніколи не будеш порушувати, і купувати таку фуру для твого працівника — це просто ідеально. Типу, в неї є певні обмеження, а ми чудово розуміємо, що твій працівник за рахунок цих обмежень не зможе просто дати більшу швидкість, він не буде набиратися кучу штрафів. І це просто ідеально, як на мене. Так, ну що, друзі, я вдома, я приїхав у свій любий милий гараж. Будемо паркуватися, заганяти автівку, іти спати, зранку звати Леську. Нехай дивиться, нехай кайфує від цієї автівки і бере свій перший рейс. На цьому все. З вами був Руха Кабіна. Вдалої дороги.